Доброго дня всім! Ми сьогодні з донечками накопаємо відро картоплі.
Мам, де я копати, мама?
Ось тут.
Мам, тут, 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 а я хочу тут.
Тут копай, тут твій рядочок май впереді, я маю ззаді. Ліля, а твою мотику? А ти там третій, ще май впереді рядок. Лиш картоплі щось не видко.
Вот так, мама, так тут. Мама, тут.
Ага. О, я знайшла вже дві. Копай, копай, Яночка. О, ще одна, ура! Але якась мала дуже.
Ой, завалилась.
Йо, жуки з'їли картоплю. Нема картоплі. О, як курям добре. <laughs> Кури май скоро гребуться.
Мамо, а це така поломана мотика?
Ага. Морка полагодив.
Ого.
Дивіться, яка мала картопля.
А я вже думала.
Лілько, довго ми будемо все копати, бо дуже мала картопля.
А я вже думала, що я не куди, то вона все поломить.
Не бойся, хто не хоче копати, то мотики ломить. Янко, ти не гримни мене мотику. О, я май знайшла, ура!
Мамо, я поза тебе верла.
Дивіться, яка малесенька. Будемо їсти з чесничком. Ліля, ти не вмієш копати, хоч би збирувала картоплю, бо мені це тяжко загинати. Знаєш, так тобі май легко буде, отут ще бери.
Не могу найти. Ой, я...
<laughs> Ліля, достанеш по руках.
Все.
Як будеш у школі писати?
И там. Тут.
О, я одну ще достала, ура!
Мама, хочу тут теперь, мам, купать тут.
То я зараз там дойду до там.
Нет, тут. Что?
Молодці, так держати, Олег.
Ліля, не там за камеру се держати, ту йди, помагати.
Я нашла, я нашла!
Ура, Янка знайшла одну.
Молодці. Давайте чим скоро, доки дощика нема.
Ліля, не здівайся. Ходь сюди.
Я за вас вболіваю. Хто найскорий, Янка чи мама?
Ліля, мене болить спина, я скоро не можу. О, Янка велику знайшла.
Янка молодець.
Молодець, Яночка.
Янці один бал.
Я нашла!
Ага. Молодець, Яночка. Ще є. І таку малу мотичку.
Молодці.
Тут еще! Тут!
Молодець, Яночко, добре. Покажи на камеру, яку Яночка знайшла.
Я нашла, там щось було.
Ну, копай.
Той, той! Той, я нашла! Один там. О, диви!
Молодець. Клас. Ой, мама поцьокала. Не буде що папа.
Я знайшла один, мам.
О, дивіться, як мама багато знайшла.
Мама, дивись.
Добре, кидай відерце. Ура, мама знайшла ще. Ще й кури розгребуть нам.
Я знайшла один маленький.
Та найдено. Не такі довольні кури, що мають що гребти.
Отакий.
Ура!
Молодці, молодці.
Є! Рібка!
Янка ще так старає.
Ага. Лиш би мамі в око не дала, бо буде так старань.
<laughs>
Янко, дивися, яку ти викопала там гарну рібку.
Рибку вот это його.
Покажи, Янко.
Ага.
Янко.
Ой, у Янки гія тікати, йду я в другий рядок, бо достану в око. Буду так сліпа блогерка на одно око. Аж не на дві.
Буде,
Не дай Бог.
буде ходити з перев'язаним, так як якийсь тот пірат, йо.
Пірат.
Я знайшла, мама, тут!
Ура, я знайшла.
Мама!
Угу. Молодець, Яночка.
Один покусаний.
Добре, кидай відерчко. У нас уже пів відра, ура! О, дивися, Лілечка, ура, яку величку я знайшла, бач?
Янка молодець!
Добре, молодчина, Яночка. Я маленька знає копати рібку, дитина.
О. <laughs> Може вже пока-пока.
Ні, ні, ще маємо відерце накопати.
А то буде дуже довго.
Та нема ще на одну йду. Ми маємо їм результат показати.
Ну то я покажу, який тепер результат.
Ми не винуваті, що картопля не.
А де результат? О!
Ліля, ще нема там на одну йду даже.
<laughs>
Я буду майсько.
Ти чула, як Янка рикала?
Сердито накопле, би щось достати.
<laughs>
Мама.
Малесеньку знайшла Яночка, так?
Так. Я ж люблю малесенькі і великі.
Янко, а ну кажи привіт. На камеру.
Привіт!
А помахати?
Привіт, не привіт.
А помахати?
На мотику зараз ти вмахай в камеру, взад іди. Давай, іди взад. Подвинься. <laughs> Ще по-руськи подумай, що яке я слово казала. Ура, знайшла я.
Добре, молодець, Яночко. Давай ще копли.
Тут що, мама?
Ну, збирай гарно, кидай у відро.
Янка так радується, так якби то скарб був.
Ага. Вона буде їсти. Вона молодчинка, мама. Робила. Ну, давай ще раз я так мотику кинути. Отак.
Тут, тут.
Ну все, мама, показуй по результат.
Ні, ще копаємо, давай. Людям інтересно, чи буде відерце повне.
Людям не інтересно так довго ся дивити.
Кидай, кидай. Ліло, найди.
Добре,
Хто се хоче лишити відео, а хто хоче?
так, хто хоче, перегортайте до кінця сразу.
Угу. Добре, молодець, кидай.
Бо це затягнеться надовго.
О, ура, я достала дві рібки. Кури, вигребіть ви мені, май скоро ще би було. О, одну курка з'їла рібку.
Йо, не буде у нас рибок.
Янко, зараз я тобі ножки покоплю, йди на свій рядочок, пай. Обернися другим боком.
А-а.
А ну, мама поможе тобі.
Я, бери, Янка.
Які? Не літочі. Ти що?
А не літа, Яночка. Яночко, йди май вперед. <laughs> Ми се поб'ємо зараз мотиками.
Мама, тут хочу. Мама, хочу тут.
Ну, давай там купи. Лиш не переверни нам стоян до камери. Я ще за Яночкою знайшла декілька ріпок.
Заяночка, буде у нас много риб.
Ага. Ага.
Буде Янка мати, що папати.
Ой, ти віршом знаєш говорити, Лілечко. Бо ти ще пісню ту пам'ятаєш, нашу пародію.
Ага.
Ні?
Ага.
Ой, така мала рібка. Відерце помале наповняється.
То де, почти повне. Диво. Диво.
Я малюсенький знайшла. Мам!
Ой, яка манюсінька. Курочка хіба з'їсть таку манюсіньку.
Ну все, давайте, пока-пока.
Ні, ні, Ліло, я вже все взяла, ніяк не можу лишити то відро.
Мама, я знайшла! Мам!
Це таке як наркотик.
Ну, як семечки, коли їш. Ніяк не можу зупинитися.
Вже починає храпіти.
Та жди ще не дождить. Не буде нам жарко. Яночко, йди вперед.
<laughs> Ти не боїшся.
Яночко, йди, бо се поб'ємо мотиками. Так, іду я в свій рядочок.
Кут погнав.
Котик Рувка!
О, ура! Я знайшла!
Кут іде нам помагати. А, ні, он не хоче.
Ура! Є зараз відро повне.
Янко, що там?
Я нічого.
А ну подивися, я щось там виділа. Подивися, Янко. Подивися в ямку.
Де?
На.
Лежи.
У яку яму?
У туту.
Яку?
Ура, я знайшла, дивіться, які гарні. Ось, Лілечка.
Янко. Янко, там черв'як.
Ліля, та нащо її дуриш?
Я пустила, там нема.
Вона надурила тебе, нема, йди копли, Яна.
Ні, ні, нема, нема, я надурила, мені.
О, ура, я знайшла, дивіться, які гарні.
Рібки.
Дивися, Яночко, які гарні.
Мама, я не хочу копать уже.
Ну, лиши. Лиши, помиємо зараз ручки і будемо їстоньки. Добре?
Ні,
Ліля, не дразни її.
все, все, все.
Бо ще не повне відерце.
Я? Бос, молокосос, малий.
Ну, я кошечка.
Ти мала.
Брушка, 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 брушка.
Малишка. Покажи котика. Покажи котика.
Ліля, покажи ниву ще, як ми фасолі ще не
Мяу-мяу.
<laughs>
всі обірвали.
А це як звати сісю? Дівку.
Самі.
<laughs> Що показати?
Ниву людям.
Так.
Ще фасолі є обривати, кукурудзу.
Мяу, мяу.
Я нині мішок обломила кукурудзи.
Е?
Зловила котика. Біскін. Біскін.
А Янко, покажися нам.
Біскін.
Дівко.
Дівчинка.
Біскін, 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 біскін.
Сестричкою, тоді вона точно має повернутися.
Біскін, біскін.
Сестрюшка. Сестричко. Янко, а ну дай воздушний поцілуй. <laughs>
Кажи, підписуйтеся на канал, це нас стимулює.
Кажи, підписуйтеся на канал.
Підписуйтесь на канал. Нас все стимулює.
Кажи, що би писали нам коментарі, що би ми ще працювали.
І... Как вас... Янко, кажи, би клала лайки і коменти.
Лайки і колокольчики клацьте.
І коментарі.
Да.
Ліля, вже покажи повне відерце є.
Все. Є.
А ну дивись, курки нам ще повигрібали.
Мяу, мяу.
Все, тепер можеш пока-пока.
Понесіть миску.
Так, відерце готове.
Бушку.
Пока-пока, дякую за перегляди.
Пишіть, яка мама у нас молодець.
І дуже радію, коли бачу, що багато все підписало. Пока-пока.